Доброго дня, вельми шановне панство, пані та панове. Пропоную розклад, які думки про вас у загаданої вами людини. Саме загадайте. Будемо дивитися на таро безлунного місяця, але спочатку ваш стан хочу подивитися, в якому стані ви зараз перебуваєте, що відбувається з вами. Перевернута колесниця, королева кубків, сімірка пентаклів. Дивіться, що я хочу зазначити стосовно саме по вас. Ви зараз перебуваєте в стані емоційного контролю та оцінки свого шляху. Ви розгублені, але готові робити висновки і чекати на результат. Знаєте, таке враження, що ви усвідомлюєте, що те, що ви вкладалися, це розвиток якийсь, так? Воно не принесло вам того, на що ви сподівалися. Щось було вже зроблено, але якийсь такий перегляд планів іде інформація. Можливо, ви замислюєтесь, чи варто взагалі більше вкладатися в певну ситуацію, чи варто змінити підхід. По колесниці перевернута — це про внутрішню нестабільність, відчуття такого застою або втрати контролю над чимось. Можливо, на якусь ситуацію, можливо, рух поки що гальмує. Є внутрішні страхи і сумніви. Стан вашої людини, яка про вас думає. Це ваш кармічний партнер, партнерка. Ух, а що тут по дьяволу? Давайте розкриємо зразу дьявола. Так, вийшла на нього чи на неї жрець, четвірка кубків, дьявол. Дьявол розкриваємо паж пентаклів, шестірка кубків, перевернута сімірка кубків. Дивіться, ця людина спостерігає, оцінює, відчуває сильну прихильність або навіть залежність. Ну, дивіться, жрець і дьявол. Це, так би мовити, світ і тінь.
Є у людини пасивність або внутрішні сумніви. Також хочу зазначити, таке враження, що людина може нести себе як правильного чи правильну, якісь погляди, нести в маси. Знаєте, це про я такий гарний або гарна, я такий правильний, я от роблю там то-то, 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 і це правильно. Це як про моральні орієнтири. Ця людина прагне зрозуміти, що правильно, що ні, або диктує свою правильність, вважає свою правильність. Є якась емоційна пасивність і якась, можлива, втрата інтересу або відчуттів, що чогось не вистачає. І дьявол – це про прив'язку, це про спокусу, це про залежність, це про навіть щось на мову емоційного чи психологічної прихильності і, можливо, навіть маніпуляції або страх втратити контроль. Розумієте? Ця людина до вас прив'язана. Людина може захоплюватись вами. Не може вас ця людина залишити. Отаке йде у мене враження. Тут є спогади, є бажання пізнати або щось вам запропонувати. Якісь навіть фантазії про розвиток якихось відносин. Людина розмірковує, трохи, знаєте, ідеалізує ситуацію. Ця людина дуже сильно тягнеться до вас, яку ви загадали. Тут навіть подивіться, от дьявол вийшов, і подивіться на цю шестірку кубків. Тут теж є дьявол. Ну, давайте подивимось думки цієї людини про вас.
П'ятірка жезлів перевернута, король мечів, місяць, суд. В загальному такому форматі, в думках, ви дуже сильна людина, мудра, людина оцінює вас. Інтелектуальна особистість, яка здатна впливати на життя цієї людини, навіть якщо ця людина не хоче навіть про це таке йде погоджуватись. Водночас людина бачить у вас таку незрозумілість, туман, ілюзії. Місяць, таємницю. Щось людина про вас не все розуміє. У цій людини є потенціал для переосмислення і зміни ставлення до вас, тому що суд вийшов. Хочеться людина відкрити якийсь новий етап. Оцінка минулого. Це про... Ви сильно впливаєте на цю людину. Дуже сильно. Людина не може навіть рухатись далі без вас. Шестірка мечів перевернута. Не може, не може. Виходить з стану обмежень і стану, якщо ви блокували, наприклад, або людина вас блокувала, то розблокує. А якщо були якісь обмеження, то вийде. Але п'ятірочка мечів вам говорить про те, що будьте обережні з цією людиною, тому що людина може щось теж приховувати від вас. Трикутники, гульки. Якщо ви знаєте, що людина або, ну, здогадуєтесь, трійка кубків перевернута. Може бути вам обирати, а ви разом з цією людиною чи ні, яка думає про вас? Я думаю, що ні. Ух, знаєте, я можу так сказати, ви вже прийшли до гармонії, ви вже зцілилися, прийшли до гармонії, до своєї, і людина могла з'явитися або з'явитися. Тому що потенціал відчуває, не хоче вас втрачати людина, жадібна людина. Людина вважає, що Щось людина не може просто так вас відпустити, там дьявол виходив. Не хоче. Знаєте, от <laughs> це трійка кубків, вона ще раз вийшла, але дивіться, в комбінації перевернутого сонця, в комбінації перевернутої десятки жезлів. Тобто щось незадоволення у людини стосовно того, що відбувалося. І ще на дні колоди у нас тут імператор з'явився. Тобто людина хоче контролювати, ця людина взагалі така, знаєте, вона непробивна, я би так сказала, по цьому розкладу. Бо така.